Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Податки. Податки – болюча тема, і знову хочуть вводити податок. Ви скажете, ну куди ж вже далі? Виявляється, як бачимо, далі є куди. І цей податок хочуть ввести вже до кінця цього року. Тобто, в принципі, тут залишилось не дуже довго і знову будемо платити. Сьогодні ми будемо говорити про те, що це за податок, будемо говорити про те, що вже ввели, що можуть ще придумати. Так, от я вирішила, знаєте, подумати про це і ось поділитись своїми думками. І чому все це далеко не про розвиток, а все це просто про виживання. Отож, до кінця цього року в Україні планують ввести новий великий податок, який вже назвали податком на о ел ікс. Ну, це так, в нас серед людей е- назвали цей податок, податок на о ел ікс. Йдеться про податок на продаж товарів і послуг через інтернет-платформи, тобто о ел ікс, Пром, Розетка, маркетплейси. За вимогою ем ве еф ставка має бути двадцять три відсотки. вісімнадцять відсотків – це податок на дохід, п'ять відсотків – це військовий збір. Держава нібито хоче полегшити, зробити п'ять відсотків з обороту, як у ФОПів, тобто ці п'ять відсотків мають стягуватись автоматично через, через платформу. Але це для мільйонів українців, які, вибачте, продають старі речі, підзаробляють вдома, займаються хендмейдом або там, я не знаю, якоюсь там дрібною торгівлею. Це буде просто величезний удар. І навіть якщо хтось раз в місяць щось продав, вже можуть виникнути запитання, звіти, блокування акаунтів, ну і так далі. Чому цей, бачите, це той момент, коли, знаєте, про це говорили, говорили, і люди, мабуть, ну, замало реагували на це, возмущались і так далі. І ось вирішили, що, а, ну, мовчать, ну, давайте будемо вводити. Тобто, ну, як бачимо, це не просто слова, а будуть такі вводити. Чому цей податок не про бізнес, а про виживання? Давайте подумаємо. Хтось продає дитячий одяг, бо немає грошей. Хтось ремонтує техніку вдома і виставляє її в інтернет. Я не знаю, там пенсіонерка пече, там, не знаю, млинці, там, пиріжки продає по сусідах, теж інтернет. Для них інтернет – це не бізнес, це шанс на виживання. А тепер їм кажуть, сплати ще й податок з цього. В Європі бізнес підтр... отримує підтримку. В нас навіть малий підробіток хочуть обкласти податком.
Давайте поговоримо про те, що вже ввели за останні роки. Давайте пригадаємо, податок на депозити. Тепер оподатковується навіть зароблене в банку. Далі, реєстри орендодавців. Якщо здаєш квартиру, теж платиш. Далі, підняття акцизів. Пальне, цигарки, алкоголь стали дорожчими не тільки через війну, а й через акцизи. І вони, до речі, підвищуються, підвищуються і підвищуються. ФОПи, ну про ФОПи я вже взагалі мовчу. Підвищили податковий тиск, спростили перевірки, але дуже багато закривається ФОПів. Давайте будемо чесно, дуже багато закривається, бо просто не витримують. Податки на імпорт, митні платежі ростуть, отже всі ціни зростають. І головне, ніхто не запитує в людей, чи витримують вони все це і чи витримують вони ще один податок. Що можуть вести далі? От вирішила, знаєте, порозмірковувати на цю тему і ось до чого дійшла. Податок на банківські перекази. Дивіться, вже неодноразово звучали ідеї про це, про оподаткування перекази там понад певну суму. Тому не здивуюся, якщо введуть. Тим паче, що про банківські перекази, про картки і так далі, це вже дуже-дуже, так, знаєте, розхитують цю тему. Далі, податок на готівку. Обговорюється варіант введення штрафів або зборів при обміні валюти готівкою. Це теж можуть ввести. Збір з донатів. Я, звичайно, сподіваюся, що цього не буде, бо це звучить абсурдно. Але вже були випадки, коли активістів викликали просто до податкової. Ну, це абсурд, але як бачимо. Новий податок на оренду. Говорять про створення реєстру квартир, і хто не зареєстрував, може отримати штраф. Не здивуюся, якщо це введуть. Навіть екологічний збір на особисте авто. Така ініціатива, до речі, вже була. Пе де ве на послуги, які зараз без Пе Де Ве. Наприклад, освітні, я не знаю, там, побутові, перекладацькі, ну, багато на що можуть вести. Висновок. Держава не шукає, де є прибуток. Вона шукає, хто не захищений. Ось якось так. Тобто, ні щоб потрусити, знаєте, тих, в кого справді є гроші і хто не платить, то вони трусять просто простих людей. Чому все це відбувається? Ем ве еф вимагає скоротити дефіцит бюджету. Тобто грошей нема, але ем ве еф каже, як саме їх зібрати. Лише каже, тобто скоротіть дірку в бюджеті, ваші методи, ваша справа. А от а, що вже обирає держава, ну, як бачимо, не скорочення корупції на митниці, не податки з великих офшорів, не чесне адміністрування. Ну, а простіше дати по руках тому, хто ледь-ледь-ледь-ледь виживає і тримається.
Чи є альтернатива? Знаєте, критикуєш, пропонуй, як ото кажуть. Є, є, є багато альтернатив. Е, митниця, митниця. За оцінками можна зібрати сто п'ятдесят мільярдів гривень, якщо подолати корупцію. Але ж е, це невигідно, бо вже б давно її подолали. Невигідно. Невигідно тим, хто все це, хто все це робить. Офшори. Офшори, ми вже стільки чуємо про ці офшори, кожна велика компанія виводить прибутки. Перевірити і обкласти можна, але ж не хочуть. Не хочуть, бо в цих офшорах, я думаю, всі ті, хто там зверху сидить. Надприбутки монополістів. Наприклад, НАК, енергокомпанії, виробники зерна, оподаткувати надприбуток у воєнний час. Як це зробили, наприклад, в Італії, у Франції. Далі, що ще можна зробити? Наприклад, скорочення мертвих державних витрат. Ну, це я так, може, трошечки грубовато назвала. Тобто тих, які оці фейкові закупівлі, ремонти, піар і так далі. Ну, це таке, знаєте, воно просто хтось на цьому заробляє, але воно мертве, воно нічого не дає людям, воно, ну, таке, просто, просто викидаються гроші на вітер, знаєте, ото як кажуть. Але ж краще просто вдарити по дрібному продавцю з O L X. Ну, ось, ось такий вихід бачать, бачать наші можновладці. Отож, висновок. Це вже не окрема податкова ініціатива. Це система, в якій людина нічого не вирішує, не варта. Не допомогти, а здерти, не підтримати, а змусити виживати. Поки що обговорюється тільки O L X. Але подумаємо, що далі. Чи не буде податків, вибачте, я не знаю, там на повітря, на лайки в TikTok, чи не візьмуть відсоток з кожного доната нашим воїнам. Бо якщо держава один раз навчиться, знаєте, от забирати, вона зупинятись не буде. Що робити? Говорити, не мовчати. Бо ви ж знаєте, коли щось якусь вкидають, якусь в інформаційний простір, ось ми хочемо ввести там те, чи там те, люди починають возмущатись дуже сильно, обурюватись, ага, потім бачать це, ага, кажуть, ні, ні, ми та, ну, ми і не хотіли це вводити, то так просто, знаєте, от, і зразу раз-раз з'їхали. <clears throat> Якщо не говорити нічого про це, то будуть вводити, будуть вводити. Поширюйте, поширюйте відео, якщо ми мовчимо, за нас говорять чиновники. Об'єднуйтесь, спільноти, активісти, підприємці, тільки разом можна протистояти новим поборам і вимагати чесності, прозорості, справедливості, відповідальності, бо інакше завтра Я не знаю, буде вже податок на повітря. Дякую за увагу всім. Поставте, будь ласка, лайк, якщо цей випуск був для вас корисний. Підписуйтесь, дуже багато дивиться випуски без підписки. Підписуйтесь, будь ласка. Ми живемо в час, коли податки вводять швидше, ніж приймають допомогу людям. Пильнуємо, реагуємо і пам'ятаємо, країна не будується поборами. Країна тримається на людях. Тому дуже б хотіла, щоб чиновники поважали людей, простих людей. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.